Так, дівульки, красотульки, ну що, зараз буду покривати сирочки латексом. Останній шар, другу сторону. Ну, і як ви вже зрозуміли, по значку ранкове відео знову не пройшло перевірку, чи як там сказати. Знову воно жовтим, знову я отримала оце таке коротеньке повідомлення, що вгорі вискакує. Мы нашли нарушение. Взялася я знову шукати, як можна зв'язатися з службою підтримки, або я не знаю, з ким-небудь. Оце, мабуть, з дев'ятої до пів одинадцятої. Вони мене туди-сюди кидали, швиряли. То туди, то сюди, то підождіть, то обождіть, то нема спеціалістів, то там пише время з восьмої працюють, то там пише з одинадцятої. Ну, коротше кажучи, дурдом якийсь. Ладно. Я плюнула на все, пішла, кое-що своє зробила, перев'язку зробила, дивлюся, вже одинадцята. Підійшла до ноутбука, думаю, ну дай же ж спробую ще раз. По-перше, що мене обурило, це немає української мови. Можна вибрати яку завгодно. Там англійську, португальську, коротше, там скільки мов, але є тільки російська, руська. Української нема. І переписку вони українською мовою не ведуть. Тому я була змушена переписуватися з ними російською. Скажу відверто, <laughs> вже тяжко. Вже тяжко, бо я ледве знаходила на клавіатурі ті буковки. Ну, коротше, і що вам сказати? Я запросила дублікат нашої переписки на електронну пошту. Здравствуйте, меня зовут Наталья, чем я могу вам помочь? Ну, я ж пишу, что добрый день, так и так, последнее время все чаще видео при загрузке получает желтый значок, после проверки ограничения снимают и светится зеленый э, значок.
На що вона мені пише? Сожалею, что ваши видео часто получают желтую монетку после загрузки. Я ж далі пишу. В последнее время дошло до абсурда. Вчера нормально прошло только одно видео. Она мне пишет: спасибо за уточнение. Понимаю, как для вас важно разобраться в данной ситуации. Ну і тут я така воодушевлена, вже розмріялася, що мені допоможуть розібратися в сложившейся ситуації. Ну, наївна була просто, поняли, да? Ага. Короче, пишу ж ей, говорю, в последние дни дошло до абсурда. Одне відео. Пишу шістнадцятого. Коротше кажучи, сенс в тому, що я декілька разів, е, можна сказати, написала одне й те ж саме питання, а відповідь отримую, е, знаєте, такими банальними фразами, заготовленими наперед. Е, спочатку мені написали, що точность ваших оценок низкая, и это значит, что они не совпадают с оценками нашей системы YouTube. Я пишу: так а як же ж вона буде висока? Там, де в мене був дійсно шокуючий контент, я про це повідомила. І на те відео, наприклад, я не претендую. Е, і далі задаю їм таке питання. Кажу, наприклад, я завантажую відео. Ну, зараз я вам прочитаю. Вона мені пише: вы могли не отметить пункт «ненормативная лексика» или что-то другое, в то время как такой контент присутствует в ролике. Прошу вас изучить условия монетизации, почитать, ознакомиться. И как только точность ваших оценок повысится, мы станем чаще полагаться на них. Тем не менее, статус монетизации всегда зависит от того, насколько видео соответствует правилам. И если ваши ролики будут отвечать не полностью требованиям, они могут быть отмечены желтым значком. А я пишу ей: конечно, точность оценок низкая. Какая же она будет, если я отмечаю, что нет ничего нарушающего, а ваша система пишет: мы нашли нарушение. Я-то знаю, что там нет ни нормативной лексики, ничего такого. Подаю запрос на проверку вручную. И, о чудо, я была права, оказывается. Если бы я нарушала, то вручную я бы смогла пройти проверку? Ответы, я ж говорю, банальными фразами. Я вас понимаю.
Касаемо вашего вопроса о заработке с просмотров. Пока на видео желтый значок монетизации, значит, видео не монетизируется. Следовательно, средств нет и возвращать нечего. Я знову запитую, если бы я действительно нарушала, я бы прошла проверку специалистами? Она мне пише: слушаю вас. Понимаете? Я задаю знову запитання, почему нигде нельзя узнать, в чем именно нарушение? Да, от я публікую відео, мені приходить повідомлення. В відео таком-то мы нашли нарушение. Питання яке? Де воно? И почему, ничего не меняя в этом видео, через несколько дней оно становится зеленым? Вона мені знову відповідає. Вся доступная информация указывается в полученном вами уведомлении. Я пишу, вы меня не слышите или не понимаете. На що вона мені відповідає? В дополнение сообщаю, YouTube оставляет за собой право о неразглашении. Это значит, что мы не обязаны предоставлять авторам все фрагменты видео, нарушающие правила. Я задаю питання, говорю, ви робот? Ви мене взагалі не чуєте? Вона пише, нет, Марина, я не робот. Сожалею, что у вас сложилось такое впечатление. Я ей знову пишу, тогда ответьте мне, почему так. Я уже несколько раз описала вам э, ситуацию. Она мне пишет, поскольку проверка контента на наличие нарушений выполняется автоматически, возможны ошибки. Я ей знову пишу, загрузка, уведомление о нарушении, желтый значок. Подаю запрос проверки специалистам, ничего не меняя. И, о чудо, оказывается, нарушений не было. І тут мене відповідь повалила наповал, як то кажуть. Вона мені відповідає: так работает наша система. Если вы считаете, что правила и систему платформы необходимо изменить, вы можете обратиться напрямую к разработчикам, отправив им отзывы. Если у вас будет возможность поставить галочку по завершению чата, чтобы переписка пришла к вам на почту автоматически. Я пишу, то есть помочь авторам вы никак не желаете. Она мне знову пише. Мне очень жаль, что у вас сложилось такое мнение. Я пыталась вам помочь и предоставила вам всю доступную информацию.
От і все. Тобто, якщо причина була б в скаргах деяких хворих людей, мені б так і відповіли, да, що на вас там отримана одна, дві, три, п'ять скарг, там ви знаходитесь під якимись, як правильно це сказати, ну, на вас наложені які-небудь штрафні санкції. Ні, такої відповіді я не отримала. Тобто, виходить, я була права, і це дійсно відбувається так, як я й казала, YouTube просто економить. Це почалося так активно в січні відбуватися з нарахуваннями, да, і з оцими жовтими значками. В лютому це взагалі треш. Мені здається, вони, ну, як це відбувається насправді? Да? Насправді хтось замовляє у Ютуба рекламу. Це можу зробити навіть я, вони мені неодноразово пропонували. Тобто я можу замовити рекламу, і моя реклама, там, що я захочу рекламувати, да, який я зроблю відео, там, чи про сири, чи окремо, це все окремо треба робити. Наприклад, одне про сири я можу зробити, інше я можу зробити там про форми закваски, тобто по сироварінню, да? І це відео буде крутитися коротеньке, так само, як крутиться реклама всіх отих кормів для песиків, котиків, там, квітів і так далі. Але це коштує немаленьких грошей, скажу вам відверто. Е, вони сплачуються Ютубу. А вже з цих коштів Ютуб сплачує блогерам, на каналах яких ця реклама транслюється, да, люди її дивляться, лічильник рахує, скільки раз була подивлена реклама, і, виходячи з цих переглядів, нараховується монетизація. Тобто, виходить, Ютуб просто економить. Я тільки не знаю, як це в нього там відбувається, тому що країн досить багато, в яких є Ютуб, і країн, і регіонів. Можливо, вони якось там чи по кварталам ділять, да? Перший квартал кошмарим там якусь частину, на наступний квартал цим дамо передихнуть, будемо кошмарити іншу частину, і так чередують. Мені здається, це працює так. Іншого пояснення я просто не знаходжу. Тому що, ще раз повторююсь, що нічого не... Мені, до речі, так і порадила вона, що для того, щоб Вот. Чтобы узнать статус монетизации до публикации ролика, установите для него доступ по ссылке или ну, ограниченный доступ. Це те, що я сама і роблю зараз. Да? Ну, знову ж таки, одна різниця, якщо я от вчорашнє відеорецепт, да, поставила на нього обмеження і пустю його в публікацію, коли воно пройде перевірку. Ну, ранкове, наприклад, відео, да, там, де ми почали новий день, живі, здорові, ось вам ми, ось вам хвостики, там ось е, плани на день. Ну, який сенс, якщо я його закрию? Воно і раніше провірку цю проходили вони, ну, десь три-чотири дні, три отак от було. Зараз це від одного до шести. І от представте, от зняла я сьогоднішніх хвостиків своїх, да, показала вам, розповіла. Завантажую, і воно світиться жовтим. Я закриваю до нього доступ, да, і воно висить, поки не пройде перевірку. Перевірку воно може проходити, як показав досвід, до шести днів. Тобто двадцять шостого, наприклад, лютого вони знімають обмеження, я його публікую. І хто з вас його буде дивитися? Хто з вас буде двадцять шостого лютого дивитися відео, яке підписане там двадцяте нуль друге двадцять четверте, ранок на господарстві, да? Ну як це? Як це? Це для кулінарних там каналів, для таких от, де випускаються тільки тематичні відео, там да. А там, де ведеться відеоблог, там, де показується життя щоденно, ну це абсурд. Просто абсурд. Ну, тому ось так. Не знаю, коли вони перестане, перестануть нас кошмарити і переключаться на якийсь інший регіон. Але випад, випадок такий, ситуація така, що виходу іншого просто немає. Це просто тільки, я ж кажу, що з тематичними відео я так і буду тепер робити. Висвітився жовтим значком, значить подам запрос на перевірку. І як щойно от сьогодні заходжу, ніяких змін немає, вже ось десь о десятій, напевно. Е- Заходжу в редактування рецептів вчорашніх. І в відео про салат з пекінської капусти додаю хештег рецепти. Вимкнула монетизацію, додала хештег, вмикаю по новій монетизацію і брик, воно світиться вже зеленим. Все, я його пустила у відкритий доступ, і ви його вже можете бачити на каналі.
Повторюю аналогічно все з відео про м'яско. І що ви думаєте? Ні. Обмежено. Не спрацювало, <laughs> розумієте? От де там ненормативна лексика або шокуючий контент? Е, те, що вони, ну, якби, забороняють, да, публікувати, те, що потрапляє під обмеження, е, в них там є окремий перечень. Там дійсно є оці всі ненормативна лексика, шокуючий контент. Потім там ото де є, наприклад, кров або насилля над тваринами, там когось зарізав, зарубав, обскубав, там, ну, цього не можна показувати, да? І в такому випадку відео не пропускаються на монетизацію. Ну, це я і так знаю, і так намагаєшся цього не показувати. Я навіть до банального, коли кози щищаються і на підхвостницях засохші кров'яні виділення, да, я намагаюся і цього, щоб не потрапляло в камеру, щоб YouTube не змог до цього приколупатися і не сказав, наприклад, що там, ну, кров. От. Але, ну, ну немає в мене, немає в мене таких порушень, як вони там пишуть, розумієте? Немає в мене нецензурних е, браній, немає в мене якихось е, е, шокуючого контента, або там, е, як що вони ще там пишуть, там і оружие вони, і дискримінацію туди ліплять, ну таке все, розумієте, агресію якусь. Чому блокують зараз дуже багато відео про ці військові всі дії, які відбуваються. Це все потрапляє під заборону. В наших відео цього нема. Тому мене це так і обурює. Як подивишся, он інші блогери матюча те пруть. Я завжди задаю питання, я кажу, чому їх не блокують, да? Чому їхні відео, ну, мож, можливо, і блокують, звісно, ми то не знаємо. Але, тим не менше, їх пропускають, їх навіть не видаляють.
Тут я вважаю, знаєте, такі добрі, добрі, класні відео з тими козюльками, з тими хвостиками манюнькими. Що в них, що в них е, порушуючого? Ну, взагалі ж геть нічого. Просто от я ж кажу, YouTube так економить гроші. Я задала запитання і стосовно того, що у січні нарахування були смішні. На що вона мені відповіла, що... А, зараз вам прочитаю, якщо бистр- швиденько знайду. М, Не хоче так швиденько знаходитись. Знайшла, от де вона пише. Я задаю питання, кажу, вона мені з- написала, що ей очень жаль, что у вас сложилось такое мнение. Я пишу: а каким оно должно быть? В январе суммы начислений вообще смешные были. В феврале желтыми значками закидали. Что в марте ожидать? На що отримую відповідь. Обращаю ваше внимание, что партнерское соглашение YouTube не гарантирует получение дохода или его определенный размер. Тобто, скільки YouTube е, посчитає потрібним тобі заплатити, стільки і заплатить. І вийти, я ж кажу, з цієї ситуації можна тільки тим шляхом, яким ми зараз з вами йдемо. Це тобто переглядати старі відео, ті, які монетизуються. Або ж не публікувати відео взагалі, поки воно не пройде перевірку вручну спеціалістами. Але я ж кажу, що це тоді потрібно повністю змінювати техніку ведіння каналу, прибирати всіх оцих хвостиків, козюльок, нас і просто робити його, ну, як інформативним. Да? От, наприклад, е, кулінарний я і так і раніше хотіла відокремити. От е, як у нас було відео, да? Е, про що там?
Про що в нас нещодавно було відео? Ну, дегустаційні набори, да? Я показала фасування, пакування, пропустили. Що означає сир вздувся? Тематичне відео, так? Пропустили. От учорашнє про латексне покриття пропустили. Тобто сугубо такі публікувати тоді, ну як, повчальні, інформативні відео і все. А повністю прибирати кози, козенята і так далі, мікі і все остальне. Ну, теж якось мені не дуже це хочеться робити, повністю змінювати канал. Я вважаю, це буде неправильно. Тому залишається тільки співпрацювати разом, розумієте? Я для вас, а ви для мене. І зараз я обрала таку техніку, да, якщо відео не пропустили, і ще раз повторюся, якщо воно під жовтим значком, то я змінюю ось цю картинку заглавну і ставляю червону її з жовтим значком. Таким макаром ви можете бачити і розуміти, що це відео не монетизується для мене. А коли змінюється значок, я змінюю цю картинку, малюю вам зелений значок, і це вам як сигнал до перегляду його ще раз. Але ж знову ж таки, перегляд повний, їхні умови які? Це щоб обов'язково перегляд був зі звуком, тобто звук вимикати не можна. Якщо звук вимкнути, вони не зараховують як перегляд. Ну і, по-друге, не пропускати рекламу. Тобто його можна не дивитись, його можна прикрутити там на мінімальний якийсь п'ять відсотків е- громкості, гучності. І просто, щоб воно десь фоном там ішло. Але ось з такими умовами. Тому, що ви мені скажете? Хочу почитати ваші коментарі. Що будемо робити? Будемо співпрацювати чи будемо повністю змінювати принцип ведіння каналу?